В мого 15-річного сина дуже проблемна шкіра. На обличчі вугрі, ніякі мазі не допомагають. В чому тут причина і що треба лікувати – шкіру чи внутрішні органи?
Годиться лікувати і шкіру, і внутрішні органи. Справа в тому, що ваш син перебуває в так званому юнацькому віці, і тоді виникають юнацькі вугри. Але юнацькі вугри, вони виникають тривало, іноді від 10-15 років і закінчуються десь 20-25 років. То що ж там виходить? Виходить те, що вугрі це не тільки, так сказати, окремі запалення, це і джерело розповсюдження патогенного стафілокока, стрептокока, синьогнійної палички, протеус вульгарис і інших мікробів. І треба впливати і на шкіру, і особливо на обмінні процеси. На обмінні процеси впливати на печінку. Я як основу основ лабораторії живої природи підшлункову залозу, імунний статус і шлунково-кишковий тракт. І особливо також треба впливати на ротову порожнину, лікувати зуби, лікувати мигдалики, лікувати верхні дихальні шляхи. Як їх лікувати? На це є значить, цілий комплекс лікувань. Повторюся, значить, це чорна тополя, це перстач прямостоятичий, це родовик лікарський, про якого його я ще не згадував. І, значить, наша універсальна мазь чи лінімент, рідка мазь пропобесан. Ну і ще ж треба сказати, якщо справа в тому, що особливо на обличчі треба боротися із тим, тому що не видавлювати цих вугрів, вони можуть зливатися і проникати із епідерміса в дерміс, і жирову клітину, і утворюються тяжі, такі, що впливає, власне кажучи, на шкіру, на її вроду і тому подібного. Це особливо за цим треба слідкувати. Дуже добре допомагають такі примочки. Скажімо, беруть по одній столовій ложці Споришу, 1 столова ложка материнки, 1 столова ложка листків горіха волоського, 1 столова ложка шавлії лікарської і заливають 400 мл окропу. Можна і прокип'ятити 1-2 хвилини. Потім, як настоїться воно 30 хвилин, брати, значить, марлю в 4 шари і змочувати і перекладати до вугрів, якщо це особливо на обличчі, і особливо і та й хлоп'ячому, і юнацькому, і дівочому обличчі на 30-40 хвилин 2-3 рази на тиждень.